Відео я покажу вам, як працює смарт-контракт. Ми вже зрозуміли, що смарт-контракт – то такий собі код, який присутній на кожній платформі, де ми підключаємо наші гаманці і робимо якусь певну дію. По суті, якщо ми там, наприклад, робимо обмін монет, так, тобто ми підключили наш гаманець, міняємо, наприклад, монету USDT на монету Ефір, так, і смарт-контракт оцей, він допомагає нам зробити цю дію автоматично. Так? Тобто немає тут ніяких посередників. По суті, вся довіра до цього коду, який працює, ну, в цей код вмонтовані певні правила, параметри і так далі. Там, що при певних обставинах, ну, коли при певних обставинах оцей код саме і спрацьовує, і відбувається така дія. Тобто ми зайшли, під'єднали наш гаманець, тобто нажимаємо на кнопку, що ми хочемо обміняти USDT на ефір, вибили кількість USDT, за яким ми обмінюємо його на ефір, наприклад, там 20 USDT, так? Оцей платформа, вона, ну, платформа, на якій вмонтований оцей смарт-контракт, вона, що вона робить? Вона перевіряє, чи в нас є ті USDT на нашому гаманці. Це все робиться доволі швидко, тому якби можна, там, знаєте, не заглиблюватися, що це таке, як воно працює, але ось повна дія — це коли ось воно перевірило, чи у вас є USDT на гаманці, чи це USDT не фейкові якісь, а справжні. Воно обміняло і там зарахувало вам на ваш баланс в гаманці вже оцей ефір. Давайте подивимося, як воно працює. Дивіться, платформи, де ми робимо обмін монет, так, або ще кажуть свап монет, їх є дуже багато. Тобто ми про це будемо вчити. Зараз ми просто намагаємося зрозуміти, як ось цей смарт-контракт працює. Ось, я люблю платформу Slingshot. Ось. Connect Wallet, MetaMask, під'єдналися. Далі вибираємо, ось у мене мережа Arbitrum. Тут є кілька мереж. В залежності, на якій у вас мережі є ваші активи, там ви і можете робити обміни. Бачите, на оцій платформі є от скільки мереж. Якась інша платформа буде ще інша мереж. Інші мережі або більше мереж, або менше мереж. Кожна платформа унікальна. У мене є ось USDT, от $20 майже. Я натискаю, що я хочу всі поміняти на саме ефір, от значок ефіру.
Ось воно вибило поточний курс, нам показало. Ну, по суті, курс так і є зараз ефіру. Ось навіть графік є в них. Інтерфейс тут може на кожній платформі різнитися. Ну, мені ось цей вебсайт подобається. От дивіться, і я купляю. Ось все. І дивимося, як на гаманці відбувається транзакція. Ось зникло USDT, появилися в мене цей ефір. По суті, так воно і відбувається. Бачите, я просто клікнув і смарт-контракт. От я хотів саме, щоб ви повністю зрозуміли, що таке смарт-контракт. Я клікнув то, що мені треба, а смарт-контракт виконав всю угоду. По суті, це і є, як смарт-контракти працюють. І таких дій, ну, це ж не тільки є обмін монет, ще є багато що. Так? Ми будемо про всі в них вчити. В цьому відео у нас було питання розібратися, там, що таке смарт-контракт і як він приблизно працює.